Власна випічка, риба, м'ясні та молочні продукти, непродовольчі товари. Все це можна придбати за вигідними цінами в новому українському гуртомаркеті ес ем Маркет. Його офіційно відкрили двадцять п'ятого червня у селі Великий Ходачків неподалік Тернополя. Крім цього, в магазині працює фуд-зона, де відвідувачі зможуть в затишній атмосфері поспілкуватися та випити кави.
Важливо сьогодні відкривати, інвестувати, бути прикладом, показувати, створювати робочі місця. Це дуже важливо сьогодні для нашої країни.
Відкриття нових супермаркетів – це сплата податків, зручність для місцевого населення, а також створення нових робочих місць. Лише у цьому магазині тридцять осіб отримали роботу. Вони офіційно працевлаштовані, а отже соціально захищені.
Це тридцять робочих місць, це тридцять людей, які будуть працювати тут в Україні, які ніде не поїдуть за границю, які будуть утримувати свої сім'ї, які будуть сплачувати податки. З таких невеличких кроків складається в цілому економіка.
Важливо, особливо зараз, в цей час, коли наша економіка на спаді, відкривати будь-що в будь-якому населеному пункті нашої країни.
Новий сучасний магазин має вигідне розташування в селі. Сюди зможуть приходити не лише жителі Великого Ходачкова, а й люди з прилеглих населених пунктів. Український гуртомаркет має велику площу для паркування, тому навіть ті, хто проїжджатиме повз, зможе відвідати заклад.
Ціни хороші, інтер'єр класно є, і фест-кафе, і продукція, і ну, нам дуже сподобалось. Ми живемо поблизу, нам буде дуже зручно, і не потрібно навіть доїжджати у Тернопіль.
Звичайно, що подобається, дуже гарно, тому що, що в нас в селі відкрили такий, такий заклад, до якого можна прийти і купити дуже-дуже багато всього. Ну, це дуже приємно, дуже гарно, дуже здивована.
ес ем Маркет розташований у Великому Ходачкові за адресою вулиця Бережанська, два А. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.